Три емоційні потреби дитини, про які часто забувають батьки. У кожної дитини є базові емоційні потреби, не менш важливі, ніж їжа та сон. Але про деякі з них батьки часто забувають. І не тому, що погані, а тому, що мають власне життя і купу турбот окрім цього. Потреба бути прийнятою без умов. Не тільки коли дитина слухняна, гарно себе поводить і отримує найвищі оцінки у школі. Потреба бути почутою. Не просто вислуханою, а дійсно почутою, коли дорослий зупиняється, дивиться в очі і каже: «Я тебе чую. Це важливо для мене». Тобто визнає право дитини переживати цю емоцію. Потреба в емоційному безпечному просторі, де можна помилятися, де не кричать і не принижують, куди завжди можна повернутися, бо це твій дім і твоя опора. Сімейні конфлікти між батьками сильно руйнують атмосферу безпеки і спокою. Не намагайтеся бути ідеальними батьками. Намагайтеся бути тими батьками, які постійно розвиваються навіть у дрібницях. Один маленький крок сьогодні – великий стрибок через тиждень. Ще більше цікавого про діточок у моєму профілі. Залишайтеся зі мною.